Всім привіт! Слава Україні! Ну що, пішла вода гаряча. Сьогодні будемо жнивувати. Вбиратимемо ту сою Pioneer, де ми зробили десикацію. Скільки це? Днів 3-4, мабуть, пройшло. Може 5. Та ні, 5, мабуть, ні. Не пам'ятаю. Коротше, 3-4 дні пройшло, десикант спрацював, сойка стоїть готова. Так що потихеньку ось по колдою чхаю. Зняв третій ряд бортів з КАМАЗа. Бо завтра треба зробити ТО, ОТК, техосмотр, хто як його називав. А з третім рядом його не пройдеш. Хоч ми його приміняємо, той третій ряд, тільки для соняшника воно планувалося. Ну так було набагато удобніше, то есть 13-14 з лишнім тонн можна грузити без ніяких вопросів. А без третього ряда то таке десь 12-13, десь отак. Сильно я, звісно ж, не перегружав його ніколи, так що прямо аж під верх. Хоча я пам'ятаю, якийсь рік возили нам пацани КАМАЗом. Ну вони іменно з комбайном приїхали і возили кукурудзу. Вони на послугах чисто сидять, по-моєму, в Миколаївській, якщо я не помиляюся. То там, коротше, по 40 з лишнім тонн вони возили. В одного кразовський мотор стояв, в другого і мости з краза. Ну там, коротше, самоділки не такі КАМАЗи були, що як нагепав, куди ти і фурі. І як не крутиш, два мости, кло-кло-кло і поторохтів. Хоч і грязючка, хоч і не грязючка. Тоді ж, коли кукурудзу вбирали, тоді мокро було. Калюжі, сира земля. Ну а зараз уж конкретно, на завтра вроді би щось там малює якийсь дощ. З утра писав Гісметіо, що 4 мм, а це щось обновив, пише 22 мм. То якщо б, звісно, він пройшов, то це було б чудово. І орать можна було б, і під пшеничку якісь опади, і соя пізня налилася. Кукурузі ти вже пофіг, вона вже качани понахилювала. Тобто вона вже своє все набрала. То дощик би це теж було б позитивно, звісно. Ну я щось сумніваюся, цим прогнозам погоди вірить. Пишуть одне, а происходить зовсім інше. Так що сьогодні будемо жнивувати. До речі, Вітя, товариш, якого теж проводили десикацію дронами, теж вже зараз жнивує, косе. Так що, в принципі, работає. І воно нам сподобалося. Сподобалося. То я вже з хлопцями знову зв'язався, кажу, так, моли так, прилетіть нам, побризкайте сою Аполло. Бо в нас щось Аполло, яка була в нас рання, вона ще стоїть зеленкуватіша, чим соя Pioneer. Там же ще одна ділянка в нас залишилася, яку ми оставлятимемо на посів, то ми там десикацію проводити не будемо. Вона стоїть рівномірно, вся доходить, вроді би плюс-мінус нормально.
Так що пізніше знову будемо оприскувати дронами. Це є позитив, як мінімум 3-5% ми не топчемо. І знову ж, опять же ж, топтать це топтать. Так я ж заїду трактором, передній мост, там, ну скільки там той мост і весь трактор, ну який там кліренс, там, я не знаю, 50 сантиметрів. А там, де соя вище, я ж її ще, блін, між коліями ще й ту витопчу. То якоби при таких випадках десикація дроном це о. Якщо навіть порахувати економіку, да, то і заплатити за дрони і побризкати трактором. Типа ж якоби дешевше ж, да? Але витопчеш, і я думаю, вигодніше нанять дронів, заплатити гроші, чим самому топтати. Ух ти, ніфіга ся, у нас тут дорогу горнуть. Було, було, такого ще не було. Стекло грязне, не намитий, не набритий. Прогорнули і тепер, йо-майо, можна і комбайном проїжджати со свистом. О, ще нема нікого, десь комбайн там летить. Ну і я потихенечку чхаю. Так що далі буде. Подивимось на сойку, подивимось, що воно молотитиме. Як молотитиме. І я думаю, ми веземо через ваги сою, тому в кінці відео і узнаємо врожайність, яка буде. Так що не перемикайтеся, кому це, звісно, цікаво. Не забувайте за жирний лайкос волосатими руками. І далі, звісно, буде. Дивіться результат, який получився. Все як підійшло, достигло. Ну, коротше, одноманітне стало. Подекуди були і бур'янці, теж їх запалило, спалило. Соняшник навіть он повилазив. Ось цей соняшник. Значить, по сої. Це у нас соя Pioneer. Ту, яку ми сіємо, виходить, вже третій рік. Взяли були на розвід, посіяли огородик, потім з огородика посіяли 8 гектарів, ну а тепер уже в нас є предостатньо кількість посівного матеріалу. Попередник тут соя, о, соняшник, дві дисковки культивація посів і маємо таку сою. Отаку сою. Не знаю, щось вроді би інтересно виглядає. Зверху я не пам'ятаю, щоб у нас стільки було бобиків. Дивишся в людей половину нижче, по 3 з лишнім тони сипе, то й тут, я думаю, щось повинно насипати. Ну, звісно, в кінці відео зважимося, прикинемо хер к носу і будемо знати. Значить, отут в нас дві ділянки, які ми рахували, два паї за 9 гектарів, а хлопці, коли міряли для дронів, тут 8,5 гектарів. Але отут будуть наші паї, виводяться в цьому полі, оці ж два. Вони числяться як 5 з копійками. Тобто тут буде 10 з копійками в нас гектарів. Вона оцьому тільки полі, так, не на клин, а по діагоналі. Тобто так дорога йде, воно буде отак.
Ну, як не крути, за 2 гектара ти з лишнім платимо, а обробляти не обробляємо. Тобто в цьому є свій позитив, коли паї будуть виводитися в натурі. Сіяла тут Атрія, хто дивився, хто пам'ятає, висів, по-моєму, тут 400 тисяч. Ух, тільки коснувся, він уже лопається. Ну, бобики, не бобики, а самі зерна, вони на Pioneer крупніші, ніж на Мустангі чи на Аполло. Що я казав? Ага, висів чи 400, чи 500 тисяч, не помню. Чи на тому сіяли 400, тут 500, чи тут 500, а там 400. Коротше, щось в цьому районі. І я вам скажу, це навіть і густо. Та ділянка, яку залишаємо на посів, там є висів, вірніш, 300 тисяч. Це ми відсіяли сразу Pioneer, Мустанг, а тоді вже Pioneer. Тому й вийшло там 300 тисяч, а потім збільшували, дивилися, як воно сівалочка. Чи викрутять ті мотори електро, чи не викрутять. Ну, зараз комбайн приїде, щось обкосе, зайдемо туди вже поглибше. Ну, десикація спрацювала на 5 з плюсом. Ніде не витоптано нічого. А, до речі, ото під тією посадкою там дядь Толі соя, оця ж сама, що і у нас. То вона стоїть, блін, ще зелена, йо-майо. Чомусь на 35-му все-таки є оця рівномірність, що одна глибина, воно точно посіяло, розклало, все як має бути, і вона вся зайшла рівномірно і достигла, можна сказати, рівномірно. Вона, в принципі, нормальна була. Я ж вже відео показував, вона доходила, але вирішили її чуть-чуть підігнати, <laughs> тому й зробили десикацію. Бо поросяткам треба щось їсти. І до чого я веду, що а там же сіяв дядь Толя СЗшкою. Тобто одна попала зернина в вологе, друга в сухе, третя там глибоко, четверта мілко. І, звісно, за те, що нерівномірні сходи, получаємо ось сухе, а там ще зелене. Все-таки сівалка багато що означає. В общем, ждемо комбайна. КАМАЗ без третіх рядів, як не КАМАЗ, будто би таке якесь щось газончик. Але ж не пройдеш ТТО з третім рядом. Детський. Ото таке, в общем, ждемо. Ще що не сказав, забув. Попередник же ж соняшник. Під соняшник ми, значить, утулили були з коліної навігації в районі 350-400 кг на гектар добрив. Це тоді ще було цінова політика тих добрив 10 тисяч гривень, тобто це все було нормально. Врожайність соняшника в бункерній вазі була 48 центнерів. А ну, він чуть-чуть вогкуватий був тоді, в тому році дощі заважали убрати, то підсушили, і врожайність склала 38 центнерів.
І не знаю, чи спровокує, ну, по любасу в соняшник усе добриво, яке ми сюди вкинули, ну, він його не витягнув, хоч він і витягує максимально все, що можна з землі. Ну, в цьому випадку, я думаю, з такої кількості щось та по-любому залишилось. Тому, може, і за того і соя виглядає дебело. Хоча ж добрива там сипалися чотирьохкомпонентні іменно під соняшник. А сої, чи нужні вони були, ті їх добрива, чи не нужні. Ну, я думаю, все ж таки тут щось залишилося. Якісь добрива теж на неї подіяли, тому в неї такий доволі непоганий і стан, вигляд. Ну, скосимо, зважимося, тоді вже будемо знати точно. Після сої це як найулюбленіша моя культура, блін. Зараз її комбайн убирає. Що там треба? Під кукурудзу, наприклад. Напряму ореш, без ніяких вопросів, виориться ідеально. Просто в зиму, наприклад, замульчувати. Замульчував, площа, картинка. Ні, залишаєш до весни, весною дисконув, посіяв, теж виходить картинка. Ну, соя своєрідна така культура, найбільше вона мені подобається. І кукуруза, в принципі, гарна культура, да, і сама рентабельніша, але є питання по логістиці. Так як вивезти, наприклад, 3 тони сої і вивезти 11 чи 10 чи 12 тонн кукурузи, це все ж таки більші розходи. Тому ждемо, <laughs> знову повторю, ждемо комбайна, десь должен батя вести його. Перецепляємося і моторим. Комбайн, до речі, буде 2388. Теж мій найулюбленіший, самий найпростіший комбайн, який мені саме більше до вподоби. Два ремня, три цепка, чи наоборот, три ремня і два цепка, щось таке, коротше. Самий-самий елементарний, на мою думку. Аби такого десь знайти, щоб не убитого, не ушатаного, щоб такий він був в ідеалі, то на всю жизнь. Тільки дивися, доглядай, і буде пісня. Так що все, не забувайте. Волога, до речі, вчора батя міряв 11, 12, 12,3, коротше, отаке. Ну, я думаю, за вчора підсохло, за сьогодні підсохло, підсохне і буде то, що доктор приписав. Пішла вода гаряча, ядрит Мадрид. Перецепилися, жаточку накинули і все, в роботу. Ззаді там КамАЗ, чи вірніше спереді, привіз обід. Жатка флекс, то я думаю, більш-менш повинен бути адекватний зріз. І яка площа після сої? Ну просто бомба. Красота.
Працюємо. Висипається вже перший бункер. Є чуть-чуть маленький нюансик. І таке враження, як це в мене питання до хімії. Як не крути, ми її приміняли, блін, ретро те, рік виготовлення 2016, по-моєму. Є подекуди зеленкувате стебло. Тобто ще не досушило воно його. Получається, бризнули ми, це четвертий день оце сьогодні. Після того, як бризнули. Може, мало часу пройшло. Ну, але ждать. Якщо, це ще ж прогноз погоди. Якщо він пише, наприклад, що буде дійсно дощ, пройде ось сюди дощ, оцей всей стручок, він буде лопатися після того доща, підсохати і так далі. І вистрілюватиме повним ходом. Ну, так як ось сюди, да, тут і жатка не проходила, воно вже ось сюди. Є такий момент. Якби знати точно, що його не буде, значить, можна було б підождати. А так, а так. Оце мені вершочок, оце мені дуже подобається. А так бобики є. А що ми тут? А ми тут, по-моєму, нічого і по листку й не давали, якщо я не помиляюся. Двічі гліфобробка була. Думали, ще й третій раз заходить, але подекуди, поодинокі там якісь лобода була, там соняшник пролазив. Більше витопчеш, чим його бризнеш. Тим більше вона вже така височенька була, то вирішили не обробляти. Ну, а так як підсушили, так вроді би взагалі ідеально чисте поле після десикації. Комбайник пече. Ну, він там, по-моєму, не повний бункер був, тому що зараз піде в ту сторону, тоді вертатися груженому. Балакав он з комбайнером, комбайнер каже, що в усьому комбайні, по-моєму, якщо не помиляюся, чи 3, чи 4 цепка. І 15 ремнів, це з мотором, з кондиціонером, з усім. Так що доволі простий комбайн 2388. Саме найбільше мені подобається. Бобики, бобики, бобики. Ну, нижній десь сантиметрів, може, 7, 5 від низу. Є гілкування якось, наприклад. Десь є, десь нема. Але наступний рік хочемо попробувати дану сою на міжрядді 70. Чомусь нам так захотілося. Це вже туди я починав сіяти і виходить так, що це ось рівна йшла сівалка, перекривала ту, яка крива.
Так дивишся, взагалі доволі непогано. Автопілот є автопілот. До речі, оце якщо видно ці полоски, ось одна, там он далі друга, і отам он третя є. Це йдуть он труби якісь, газові, по-моєму. І їх оце три штуки. І після них оце отак виходить світліша соя. Де ті труби, я не знаю, на глибині може там 50-70 чи може і метр. А є отакий момент, що соя чогось полосками така жовта. І пішли в тому краю, там теж ж труби. Не труби, а стовби. І туди до них поперло. Сухенькі верхні. Ну, де подекуди є зеленкувате стебло. Як ось цю, наприклад. Ось боб сухий, а ось зелений. Ну, мало часу пройшло. Все-таки ж як не крути. Не 5, не 7 днів. І плюс хімія. Хімія це теж такий є момент. Ну нічого. Поросяткам пофіг. Що там, яке воно. І буде макуха. Красота. Першу площу вже убрали, комбайн поїхав переїжджати. Доволі так вроді би нічого такий врожай. Повний КамАЗ он з кабаном. І в прицеп теж висипав. Ну, не бункер, там може половина. То є щось є. Що посієш, та й пожнеш, правильно? Правильно. Ну а площа, дивіться, яка красота після сої. Це просто не описати словами. Це, якби воно все залишалося так, як є, то теж би була соя. Але не тут то було. <laughs> Залишаємо цю ділянку і іншу після сойки комусь. Просто це я як сповню це кукурузу, як подивишся, йомаю, то дискуй давай. В один слід може, ну, понятно, що яка врожайність, да, яка маса. Дискуй раз, дискуй двічі, тоді ори. Ориш напряму. По-своєму це неправильно, так як оці всі рештки, ми їх просто перевернули, а потрібно замульчувати, а потім вже робити оранку. Ну, взагалі, красота. Це, мабуть, прямі посіви, да, це після сої. І жатка. Жатка, виходить, 7,5 метрів, а різка розкидає, ну, практично ідеально. Повністю ширину жатки майже перекриває. Тобто для прямих посівів, я думаю, взагалі ця площа ідеальна була б. Може, на наступний рік попрактикуємо. Візьмемо одну ділянку і забалабенимо по прямому. Ну і що з цього вийде, звісно, покажу далі. Так, комбайник он пече, пилюга неймовірна. Камазик он качає тормоза, он кабанчик наверху.
І переїжджаємо туди. Процес іде, переїхали на іншу площу. Пішліть, пощолкаємо, що тут візуально нам буде видно. Блін, тільки що на соїну наступив і ногу пробив. Це хана. Така вона колюча, що це жах. Це якраз уже він края, виходить, одійшов, що у нас вже ось йдуть рядочки. Рядочки. Пилюка неймовірна, якраз підсохає, ну то є бомба. Чи тут щось якісь менші зерна, чи на тій площі. Ну, візуально, щось є. А там бункер показав, тепер покажуть ваги. Ну, добиваємо цю площу і летимо на ваги. Оце он знайшов рослинку. Оце бобиків зверху. Зараз якось туди долізти треба. Диви. Оце воно. Оце по красоті. І ну в цьому році якось так інтересно, що дійсно, ну везде оце верхні бобики є. Обично я такого не припам'ятовую. Кожен рік якось по-своєму себе показує. Ну нічого. Саме головне, що висновки зроблені. Сівалка точного висіву. Це є сівалка точного висіву. Це не зернові сівалки, де там зерно те зверху, те в сухому, те ще десь. Результат є. І так, значить, до самого ж головного. Вчора не встиг я це все діло записати, так як я був полупустий. КамАЗом я по-бистрому галаснув, зважився, висипав. А КамАЗ я вже їхав назад, а КамАЗ тільки на півдороги з прицепом торохтів туди. Бо він повний, а я що там, 4 з копійками тони було. Значить, оце, знаючи нашу врожайність, знаючи нашу розкладку, наш висів, туди-сюди, в мене виникає питання, як воно в інших, коли дивишся на ютубі канали, да, і там у них соя, ну, половину по росту менша, три боба висить на всьому стеблі і врожайність 3-4 тони. Ну, в кого як, в когось 3300, в когось 3500, в кого там 3600, ну суть, 3-4. І в мене таке враження складається, знаєте, як ото кажуть, самі найбільші брехуни — це рибаки і охотники. То, походу, сюди ще додаються і Блогери, ютубери. Дивлячись тут, бачиш свій підхід, свій посів, свою розкладку, свій врожай. Думаєш, ну як з того меншого може вийти більше? Ну, коротше, висновки зроблені. Значить, що вийшло? 27 200 вийшов обща вага. КАМАЗ був з прицепом повний, я був там в кінці, вже мене догрузив комбайн. Там 4 з копійками тони було. Я вже висипався і летів назад, і тільки з КАМАЗом зустрівся, того я не ждав, поки, от, щоб узнати його вагу, все одно завтра скажуть, розкажуть і тому подібне. Обща маса склала 27 тонн 200 кілограм, що це 200 з копійками, коротше. Тобто ділимо на наші 8,5 гектарів, це виходить врожайність 3,2 тонни. Оце ця ділянка, на яку, як так скажем, попало більше дощів, але вона стоїть не сама найкраща. Тобто є і кращі ділянки саме з соєю Pioneer. Тобто будемо косити, спостерігати далі, але в принципі, врожайність доволі непогана. Хто, як завжди, всі будуть казати, там, та що там, ціни немає і тому подібне. Ну як немає? Як собирати по 1,5 тони сої або там по 3 тони пшениці, то вроді би і ціни немає. А як уже 3 тони та по 13, це вже буде скільки там, 26, 39 тисяч з гектара, то вибачте мене, а скільки треба? 69 тисяч з гектара, чи що, чи як? Тим більше знаючи ситуацію в країні. Та сама пшениця. Понятно, що як її собрати 2-2,5 тони і здавати по 4 гривні, так а що тут? 9 тисяч. Тобто, да? А як собрати 7, 8, а то й 9 тонн. Теж здать по 4, то це ж теж непоганий результат. Тому при нинішній ціні, понятно, яка вона опущена штучно і так тому подібне, потрібно виводити врожайність, да, на більш-менш адекватну. І тоді воно в кінечному результаті складеться. А як посіять, забрати 3 тони, здати по 4, така смисл, понятно, що який її смисл і сіять. Тобто до цього ж треба якось підходити, щоб вивести врожай. Ну а ціна, ну що ціна? Понятно, що якби була ціна 6 гривень за тонну пшениці, наприклад, врожайність 2 тони, опять же ж ті самі, да, це 12 тисяч. А якщо, допустим, врожайність там 7 тонн і ціна 6, це вже 42, різниця в 30 тисяч, да? Тобто, ну якоби треба, да, підійти, вивести врожайність, і навіть при ціні великій чи малій, це в конечному результаті виходить Плюс-мінус, да? Понятно, що прирівнюючи все інше, яке дороге, до нашої продукції, якоби чуть-чуть нерівномірно. Ну ти ж нічого не зробиш, понімаєш? Ти ж не можеш так своє виростив і поїхав там, чи в порт здав, чи там в Європу відвіз, да, по іншим зовсім цінам. Ні. Бо тебе поставлять раком, нахлобучать і будеш віртухаєм, блін. Що є, що є, те, що нам дали, те ми, по тому ми і здаємо. У нас вибір якийсь є, ні, немає. Хочеш, поросят заводь, хочеш, ставляй свою переробку, чи пшениці, чи сої. Понятно, що на сої соя по-своєму для нас цікава, своя переробка чуть-чуть це облегшує. Ці всі моменти, я чую навіть, як свині кричали: "У, бомба! Макуха прилетіла". Тому воно там зовсім інші цифри виходять в кінечному результаті. Але ж і тут знову ж ціна була 500 баксів, стала 330, 360, 370, хто стільки глаголе. Йомай, 100 з лишнім бакінських униз. Ну, блін, ну це ж теж не фонтан. Хоча, з другої сторони, якби 13 жнивуєш, да, з поля здаєш по 13 тисяч, так а чим це погана ціна? Почекав чуть-чуть, підніметься на 15 там, чи 17, чи скільки воно там буде. Чи може взагалі не підніметься, ще й опуститься. Це таке. Ну, в общем, результат такий. Хто додивився відео, дякую за увагу. Всім пока і, звісно, все буде Україна.